Працюємо на об'єкті, де нам потрібно змонтувати та підключити бойлер. Бойлер ми вже змонтували. Змонтували бойлер на хімічний анкер, тому що стіна була пустотіла. Також е- будемо під'єднувати систему водопідготовки, е- яка буде забезпечувати чистою водою споживачів в квартирі з двома санузлами та кухнею. Е- По водопідготовці іонообмінну смолу ми вже завантажили в балон. Балон десять тридцять п'ять, іонообмінна смола мультисорб двадцять шість літрів. Далі продовжуємо монтаж. Вже починаємо демонтаж існуючих з'єднань. Все будемо монтувати та під'єднувати мідним трубопроводом. Вже підготували частину елементів. Зараз нам залишається розібрати це все та почати вже безпосередньо монтаж на мідному трубопроводі. Потрібно демонтувати подовжувачі. Щоб демонтувати подовжувачі, ми використовуємо шестигранний ключ тринадцять міліметрів підходить. Подовжувачі вже були запаковані на паклю. Далі збираємо конструкцію. Можемо використати старі ніпелі. Вони гарної якості. Поки що збираємо по тимчасовій схемі для того, щоб підігнати мідні трубопроводи. Тому що відстань тут обмежена, маємо зробити, щоб було гарно. І тут плануємо зробити наступне з'єднання. Нібито все виходить. Зараз будемо міряти та підганяти. Перед початком робіт по підключенню нам потрібно заміряти довжину труби та відрізати її. Вставляємо рівень. Ми бачимо, що у нас довжина труби чотирнадцять сантиметрів. Перенесли розмір на трубопровід, відмітили та відрізаємо трубу труборізом. Відрізали трубопровід.
Зараз попередньо перед подальшою обробкою ми його приміряємо, щоб у нас сходились осі. У нас все влаштовує, тому починаємо подальшу обробку трубопровода. Під час різання труборізом труборіз злегка завальцовує, ось таку робить вальцовку всередину, тому нам потрібно її видалити. Для цього у нас є такий спеціальний інструмент, декілька вправних рухів, і ми її зняли. У нас нема завуження. Також ми знімаємо фаску з зовнішньої сторони. Ось виходить такий гарний підготовлений елемент. Після чого, коли всі деталі будуть підготовлені, ми е, знімаємо окис як на трубопроводі, так і на елементі, які будуть спаюватися між собою. Це все буде змащуватись пастою і потім спаюватись. Цей елемент в нас вже готовий. Надалі заміряємо наступні деталі трубопроводу. Таким же ж чином їх оброблюємо, підганяємо та будемо спаювати між собою. Бойлер вже під'єднали, попаяли мідний трубопровід на гаряче водопостачання. Холодне водопостачання, подача на бойлер виконана різьбовими фітингами. Різьбові фітинги використали, тому що не було можливості по відстані використати мідний трубопровід. В нас осі між виходом зі стіни холодної води та входом безпосередньо в бойлер дуже, дуже мала відстань, і мідні фітинги, які є в наявності, не підходили. Бойлер рухати ми не можемо, тому що в нас є фіксована задана відстань, ми маємо її витримати п'ятдесят сантиметрів від стіни до краю бойлера. Також виконали роботи по обв'язці системи водопідготовки, під'єднали трубу подачі на водопідготовку та е, після водопідготовки вже трубопровід, який подає підготовлену очищену воду е, загально в систему водопостачання квартири. Залишилось обтягнути гайки та під'єднати зливний патрубок. Система каналізації виконана таким чином, щоб забезпечити розрив струменя потоку води, щоб запобігти потраплянню бактерій в систему водопідготовки. Система водопідготовки вже готова до роботи. Ми провели першу регенерацію. Зараз у нас в системі вже є чиста підготовлена вода.
Бойлер також ми змонтували, тому зараз будемо заповнювати бойлер. Відкриваємо на нього подачу холодної води, відкриваємо подачу гарячої води та зараз випустимо надлишок повітря, який був в бойлері, через кран. Набрали бойлер водою, зараз будемо робити перше вімкнення. Подаємо на нього мережу та термостатом запускаємо в роботу. Індикатор показує, що він працює. Зараз при першому запуску перевіряємо, чи подається на електричний тен напруга. Напруга у нас двісті двадцять п'ять вольт. Та міряємо споживання. Наразі електричний тен споживає п'ять і сім ампера. Таке споживання при струмі двісті двадцять вольт орієнтовно тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят ватт за годину. Таким чином було виконано на об'єкті наступний об'єм робіт. Це монтаж та підключення водонагрівача Atlantic об'ємом сто літрів, системи водопідготовки на колоні десять тридцять п'ять з її обв'язкою мідним трубопроводом та монтаж пральної та сушильної машини з підключенням до системи водопостачання та каналізації.